В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми святкуємо велике двонадесяте свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Свята Церква нагадує нам сьогодні про ту подію, яка сталася понад дві тисячі років тому в маленькому галілейському місті Назареті. Цю подію Свята Церква назвала Благовіщенням Пресвятої Діви Марії. Цим святом покладено початок нашого спасіння, тому що сьогодні від Святого Духа зачала Марія Сина Божого, який прийме людську плоть заради нашого з вами спасіння. Він візьме на себе людську плоть і виконає все те, що написано про нього в Біблії, для того, щоб відкрити нам дорогу до Царства Небесного. Коли Бог Отець захотів послати на землю єдинородного свого Сина, то Він посилає Архангела Гавриїла до Діви Марії зі словами. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена ти в жонах». Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його і міркувала, що б то значило це привітання. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось зачнеш у утробі, і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус». Спочатку майбутня Матір Божа смутилася від слів, тому що вона дала обітницю Богу, що останеться дівою на все життя. Але Архангел відповів, що зачне вона від Духа Святого. Тоді Марія сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Ці слова повинні стати для нас основою нашого життя. Щоб не сталося в нашому житті, ми повинні завжди пам'ятати відповідь Богоматері Архангелу. І коли у нас будуть різні випробування в житті і спокуси, ми мали опору во словах Божої Матері, верталися до неї за допомогою. І ми бачимо у Божій Матері глибоке смирення і віддання волі Божої.
І такого чистого сосуда Бог не знайшов від створення світу. І сьогодні невмістимий Бог, Творець неба та землі, вселяється во утробу тієї діви, про яку сказав ще в раю нашим прабатькам Адаму і Єві: насіння жони зітре голову змія. І справді пречиста Богоматір народжує того, який перемагає того змія, який колись іскусив наших прабатьків. Преподобний Максим Сповідник говорить, як з жінки почалось падіння, так і від неї починається спасіння. Богородиця стає другою Євою. Там Адам, а у нас Христос. Там Змій, а тут Архангел Гавриїл. Там шепіт Змія, а тут блага звістка про народження Спасителя. Тоді в перший раз проросла земля різними рослинами. А тепер в перший раз діва, яка не знала чоловіка, зачала. Святитель Афанасій Олександрійський говорить, Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Діва стає матір'ю Всевишнього Бога. І дивлячись на це, незважаючи на чудо, ми разом з Єлизаветою повинні прославляти Богоматір зі словами: «Благословена ти в жонах і благословен плід утроби твоєя». Святитель Василь Великий говорить, що Син Божий, який родився і став людиною, не перестав бути Богом. Так само матір, яка родила сина, не перестала бути дівою. І сьогодні виконується старозавітнє пророчество пророка Ісаїя. Ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть ім'я йому Іммануїл. Таким чином, дорогі брати і сестри, ми бачимо важливість цього свята. Для кожного із нас, бо сьогодні була проголошена блага звістка всьому роду людському. І Свята Церква сьогодні закликає до радості усіх віруючих. Через Пречисту Діву Бог дарував світові нескінченну радість, яка відповідає на всі запитання віруючого розуму та серця.
шлях до вічного життя. І цей хрест, смиренно прийнятий Дівою, приніс радість нам всім. Себо прийде Христом радість усьому світу. Ми, в свою чергу, будемо прославляти Пресвяту Діву. І сьогодні звернімося до Пречистої Діви Марії, щоб вона огорнула нас своїми материнськими обіймами. Будемо молитися до Божої Матері, щоб вона покривала нас своїм покровом, і що по її ходатайству Син Божий дарував нам прощення гріхів. Амінь.